О, усім привіт! Сьогодні у нас буде бургер з куркою. А, ну, нехай це буде рамен з куркою, хоча раменом це складно назвати. Це локшина швидкого приготування зі смаком курки. Нехай таке буде. Хотіла назвати її Мівіною, але м-м-м, Мівіна у нас є тільки одна, і вона в сердечку. Її, на жаль, я не знайшла в магазині біля будинку, тому буде ось вона. Так. Сама курочка. Ну, мені не дуже подобається тут кукурузка, бо вона жорстка. Хоч вона і ціленька. В інших смаках є також горошок. І то, і то дуже-дуже з трудом запарюється. І воно все одно жорстоке. Жорстоке. <laughs> Яка жорстока кукурудза розбила мені серце. Ні, вони просто жорсткі. А, в цьому плані мені подобаються більш інші приправки, там, де вони вже розтерті. Тобто ти відчуваєш і горох, і кукурузку, але вже розтертими. Тобто у нас присутня курочка, морква по-корейськи, не дуже добре, огурчики. Оп. Трошки соусу зверху і огурчика. Воно так сплюснуте при приготуванні, що ледь-ледь можна відділити булочку верхню від самої котлетки. Так. Це у нас плавлений сир з беконом.
Чесно кажучи, я думала, що все-таки буде трошечки більше смаку бекона, бо він так відчувається, наче, ну знаєте, дальній, дальній, дальній родич, який живе десь в глуші. От ми про нього наче і знаємо, але ніколи його не бачили. От приблизно цей сирок він. Бо, ну, щось колись, можливо, можна відчути, але в більшості це просто плавлений сирок. Найголовніша проблема цього бургера – це трошки зажорстка булочка. Я розумію, чому вона така, щоб не розмокнути одразу після пакування. Цей бургер зберігається доволі довго, але хоча б трошки, щоб її можна було вкусити, розжувати, відчути хоч якісь смаки, окрім жорстокої булочки. Жорстока булочка. Жорсткої. <laughs> Усім смачного. До речі, напишіть в коментарях, як ваші справи. Бо зараз справи останнім часом покращились. Це і погода, це і загальному настрій.
М. Чай дуже смачний. В цей раз не за традицією лечу саусепом. Самі листочки зеленого чаю. Ну, тобто, як ми всі знаємо, зелений чай ділиться на дві категорії в більшості. Це зелений і чорний чай. Є також білий і так далі, але ми беремо самі популярні чаї. І чай розділяється тільки за сезонним зізріванням. Тобто зелений чай – це певний етап созрівання одного і того самого кустика чаю. І чорний чай так само. Тобто чорний і зелений чай вам можуть зібрати, грубо кажучи, з одного кущика.
Сам по собі бургер трошечки сухуватий, але котлетка його вивозить. Ось цю котлетку я обожнюю. Якщо в вчорашньому сендвічі мені сподобалася морква і соус, то тут сто відсотків це котлетка вивозить весь цей бургер. <clears throat> Трошки вдихнула. <clears throat> Не аж два во... <clears throat> Перепрошую. Я тільки що, тільки що зрозуміла, що я сказала про воду. В принципі, води я теж не вдихала. Тут теж на щастя. Ага. Останнім часом, це ж проходять Олімпійські ігри. Тобто, знаєте, якихось масштабних подій у нас майже немає. Там якихось скандальчиків, цікавинок. Але є цікавинки за кордоном. Якраз проходять Олімпійські ігри цього тижня. І коментар від нашого учасника, спортсмена, просто в сердечко. Я приїжджаю, ну, я поїхав, щоб їсти, а їжі майже немає. Тобто немає якогось великого різноманіття.
Приблизно так, як в кожній поїздці і роблю. Тобто першочергове поїсти. Де смачно, аутентично. І де точно не траванешся. Ну, де точно не траванешся, ми зазвичай йдемо куди? Ну, в Мак, К F C. Ми вже знаємо ці заклади і одразу. Якщо ми хочемо чогось незвичайного, чогось дійсно, яке розкриє душу цього регіону, то потрібно йти в якісь такі заклади. Можна відкривати. Чесно, по Google отзивам я ніколи не дивлюся, бо їх можна дуже легко накрутити і видалити. Проходимо вже це знаємо. Я знаю, хто любить більшість з добавками локшинку. Так.
Тільки що відволіклась трошки на смак бургера. <laughs> Плутано вийшло. Багато хто любить певні додатки, допи до своєї локшинки швидкого приготування. Це може бути яєчня. Знаєте, ще з яєчком, яке витікає звідти. Це може бути варене яйце, так само з сиреньким жовтком. Може бути вкруту зварено, як хто любить. Я, наприклад, обожнюю вкруту варене яйце. А по допам також дуже часто додають майонез. Мені це подобається, але він стає прямо такий жирний і нажористий. І всякі білки, наприклад, ковбаску, карбонат, балик і так далі. На щастя, я ще жодного разу не бачила ні рекомендацій, ні просто страви з салом і локшиною швидкого приготування. Але щось мені підказує, що такі, на жаль, <laughs> певні, не дуже класні <clears throat> моменти бувають в житті. І хтось навіть так полюбляє їсти локшинку швидкого приготування з кусочками сала. Мене лякає навіть сама уява, як це все буде виглядати і як буде собі на смак. Ні, якщо це обжарені маленькі шкварки, вони будуть добре смакувати. Але якщо це прямо смужки сала, тут спірно. Також у нас тут є громезний мультифруктовий сік. Ну, до нього, скоріш за все, ми дійдемо вже в наступному мукбанзі. До речі, термін придатності у нього не може не радувати. Тобто, у нього термін придатності всього... По-перше, він скоро закінчується. <laughs> А по-друге, давайте я точно порахую. Так, значить, у нас тут двадцяте. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, чотири, п'ятнадцять. п'ятнадцять днів всього живе цей сік.
Натуралочка. Хоча мені подобається більше, мабуть, трошки хімозніший сік, бо все-таки це смачніше для сприйняття. Наш мозок сприймає все доволі чітко. Якщо він отримує трошечку такі смаки умамі, дуже-дуже смачні, чи він отримує велику дозу цукру, там якихось жирів швидких, то він просто кайфує. Організм інший страждає, він просто в агонії, просить мозок, будь ласка, зупинись, там болить усе, на мозок. Ня. Мені подобається картопля фрі, мені подобається оце тістечко. З'їж це. Бо ну, так вже в нас закладено природою. Ми раніше не могли собі дозволити так швидко отримувати їжу і... І просто у нас мозок уже для себе виклав схему того, що саме дає найбільше енергії нашому організму. Ну і безпосередньо самому мозку. Якщо це швидко дає результат, то, скоріш за все, нам буде це подобатися. Звичайно, є певні моменти, коли вже є перебір. Продовжуємо, дуже перепрошую, сезонна алергія мене інколи добиває. <laughs> Не літати. Так. Виглядає, до речі, сама котлетка, ну тобто це перемелено, як в нагетсі, дуже-дуже мілко м'язко, в паніровці. Тобто, грубо кажучи, по факту це величезний нагетс приплющений.
Дюшка. Дикі риби. А чому б і ні? Дика риба, вона, до речі, зараз все рідше зустрічається з фермами. Зараз в загальному, наприклад, моріки, майже всі вони зроблені так, що їх можна зробити на фермі, виростити з самого початку. Це набагато вигідніше, менш затратно по ресурсам і, звичайно, дешевше у виробництві. Тобто, саме виробництво було поставлено, так її довелося б там виловлювати, ту ж мідію, устрицю або рибку. Так ми можемо її виростити на фермі. Тут більше питання, наскільки це екологічно. Спойлер, ні. <laughs> Взагалі, будь-яка ферма, вона не дуже екологічна для природи. Але більш прийнятна для нас. Це смачно.